Шановні колеги, пропоную вам урок, розроблений на дошці Гінзі. Це один з уроків навчання грамоти. Перший урок – ознайомлення з букварем, правила поведінки на уроці. Щоб дітям було цікаво, вводимо героя мультфільму Стіча. Ось він тут і анімований, і він вже готовий працювати. І наш Стіч починає урок.
Привіт, першокласнику! Сьогодні ми вирушимо в першу подорож з букварем.
Діти ознайомлюються з букварем, з якого, це буквар Катерини Пономарьової, частина перша, за якому ми будемо вчитися читати.
Це наш друг букварик. Він допоможе нам навчитися читати.
Дітям задаємо питання, як ви думаєте, що ми будемо робити на уроках? Діти виходять до дошки, тягнуть ось такі олівці, роздивляються картинки і видають свої припущення. На уроках ми будемо читати. Або на уроках ми будемо слухати вчителя, на уроках будемо співати, ну і так далі.
На уроці є свої правила, їх слід знати.
І дітям пропонується така інтерактивна гра «Добре чи погано?». Дивимося на картинку. Стіч піднімає руку. Так, добре. Кричить. Не можна кричати на уроці, заважати дітям. Стрибає у віконечко, погано. Слухає, добре. Далі колективне формулювання правил. Є такі різнокольорові кульки, діти виходять до дошки, тягнуть кульку, вчитель читає. На уроці не стрибай, стілець не гойдалка, пам'ятай. Не малюй букварі, це помічник твій у навчанні. Не кричи, не перебивай, коли черга, тоді відповідай. Знаєш щось, руку піднімай, однокласникам не заважай. Вчитель каже, ти мовчи, слухай, як розумничок. Ну і тут кулька чомусь не, не тягнеться, мабуть, треба е, зробити замочок, прибрати. Стіч навчає нас усіх бути чемним, це успіх. Коли черга, тоді і відповідай. Далі пропоную вам авторську фізхвилинку із ось таким сучасним Стічем в українському стилі з його подружкою.
Money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. It makes me wanna dribble dribble, you know, riding in my Fiat.
싶어도 make 자꾸 힘들어도 난 네가 안아주기만 하면 사르르르 녹아. Yeah.
Na rodinha,
Далі. Дітки, які прийшли до школи, деякі з них знають букви. Давайте разом із Стічем пошукаємо букви. Буква А, буква Д, буква С, буква Л, буква О, ще одна літера, буква Р. Ну, далі діти люблять розмальовувати, їм роздається ось така розфарбованка, діти малюють Стіча. А також один учень може вийти до дошки, тут є посилання на цікавий ресурс, і можна по крапочкам намалювати Стіча. Тут треба уважно дивитися, роздивлятися, щоб не переплутати чергу, тому що якщо дитина натисне не на ту, ну, наприклад, от сюди вона натисне, ні. Так, добре, вісім, дев'ять, дивимося, дев'ять сюди, десять, десять, так, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, ну, можна підказувати діткам або визвати там декілька діток, обов'язково хтось з них вже цифри до двадцяти знає. І саме цікавіше, сімнадцять, сама по вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять. І ось салют на честь того, що завдання виконано. Далі. Є дітки, які вміють читати. Ось цікаве завдання. Знайдіть тінь дівчинки Ліло із мультика Ліло і Стіч і прочитайте слово. Тягнемо. Угу, сюди підходить. Що у нас вийшло? Літо. Так. Ді, сюди, так? Діти. Ранок. Школа. Буквар. В кінці уроку ми складаємо пазли, але треба відповісти на питання. І ось тут є такі позначки, дітки вибирають і ставлять на місце шматочок пазлу. Ну, наприклад, як треба поводити на уроці. Тут у нас є ручка, тобто піднімати ручку. Шукаємо слайд із ручкою і ставимо його на місце. Ну, далі, наприклад, як ти себе почуваєш на уроці? Смайлик у нас тут ось такий. Ну і так далі. Коли ми збираємо, хто допомагав на уроці, чиї тут сліди Стіча. І коли картинку ми зберемо, то з'явиться, з'явиться дівчинка Ліло, з якою, з якою Стіч з якою Стіч мав багато пригод в цьому мультику. А в кінці уроку рефлексія. Діти роздивляються ось такі тут стічі, вибирають і можна їм озвучити, наприклад, якщо вони вибрали цю картинку, мені дуже сподобалось, хочу ще. Було весело і несподівано. Було спокійно та добре, я все зрозумів. Було спокійно та добре і, ага, повторюється, треба поміняти. Я трохи хвилювався, але все було цікаво. І на цьому урок читання закінчується. Ага, ні, не закінчується. Ще Стіч в кінці уроку хоче діткам щось сказати.
Ти сьогодні був справжнім школяриком. Ми познайомились із букварем, дізнались, як поводитись на уроці, і це тільки початок нашої пригоди. Пам'ятай, буквар твій друг. Урок – це цікаво, а чемна поведінка – твоя суперсила. Побачимось знову, папа, друже, твій Стіч.
Так, і е, далі наступний урок письма. Діти готують, ось ми будемо займатися писати букви за такою пропису Катерини, Катерини, за таким прописом Катерини Пономарьової. Тема уроку – письмове приладдя, постава під час сторінки. Пригоди Стіча у країні ліній та літер. Я прилетів з далекої планети, але ніхто не, де ніхто не вміє писати. Допоможіть мені навчити читати і написати листи Ліло. Наступний слайд. Стіч шукає голосні. Називаємо літери і кажемо до дитячого садочка дітки е, знають голосні та приголосні. Впіймай звук Стіча. Показуємо картинку, діти називають, наприклад, малина. Якщо звук А є, то дітки хлопають в долоньки. Персик немає. Ківі немає. Банан є, аж дві букви, можна сказати, де знаходиться всередині слова. А це воно що? Абрикоси є і так далі. Правила каліграфії зі Стічем. Дітям пропонується вибрати картинку, де дитина сидить правильно, а тут у нас не тут теж правильно тримає ручку, а це варіанти невірні. Ну, працюємо в зошиті. Допоможи Стічу намалювати свої улюблені іграшки. Ось дітки відкривають таку сторіночку і виконують всі цікаві завдання. Далі, ще одна фізхвилинка мною розроблена зі Стічем.
Ну, можна ще, якщо є час на уроці, можна нашого Стіча одягнути і якісь задавати діткам питання по темі уроку. І діти виходять до дошки, одягають Стіча і відповідають на питання вчителя, ну, як на закріплення матеріалу. І ось так повинно бути. І в кінці уроку пісенька від Стіча.
З букварем вас привітав, разом літери вивчать, щоб навчились ви читать. Пиши старанно, не спіши, слухай вчительку завжди. Разом весело нам тут, Україну знай і тут. Правила ми всі вивчали.
Дякую за увагу. Цей, презентацію до цього уроку можна придбати в магазині «Методична палітра», школа І К Т, школа, яку заснувала пані Валентина. Я думаю, вам урок сподобається.